Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Перед всім українським народом, яке він сказав ганебне слово: хай не скиглять, беруть лопати і йдуть працювати.
Що я мушу зробити, як стати перед вами на коліна, щоб вас більш тут ніколи не бачити? Як ви можете говорити таке? А? Безстидники ви!
Да пошли вы.
Вы видите митингующих в Мариинском парке, женщин, которые там э, без выходных и праздников стоят на рынке, мерзнут, получают три тысячи, а теперь они говорят, что полторы тысячи из этих денег они будут отдавать на, в налоговую инспекцию. Что вот вы чувствуете, когда приходите домой? Вот.
Слушать простых людей в экономических реформах нельзя. Нельзя.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.